Комунальники попереджають про непрості часи і просять робити запаси води. Маневицькі патрульні кажуть, що не спокусилися на хабар. Тепер порушнику загрожує тюрма. У Нововолинську переселенців вчать і адаптують до життя у нових умовах. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич. А почну випуск із гучного викриття. Поліція викрила військових, які за три тисячі доларів робили так, щоби ухилянтів знімали з розшуку і не притягували до відповідальності. Сьогодні розповідаю подробиці цієї справи. Отож, серед фігурантів заступник командира взводу однієї з військових частин та службові особи обласного і міського Т Ц К. Поліція стверджує, що зловмисники буквально вимагали від чоловіків призовного віку грошей за можливість без наслідків не з'являтися у Т Ц К після отримання повістки. Позавчора, ще у середу, затримали організатора схеми та двох його спільників, піймавши на гарячому. Їм саме передавали три тисячі доларів. У чоловіків знайшли, зокрема, чорнові записи зі списками тих, кого вони, так би мовити, відмазали чи мали намір це зробити. Наразі триває слідство. Винним загрожує від п'яти до десяти років тюрми. Тим часом у Волинському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відреагували на викриття своїх працівників. Далі цитуємо. Начальник Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки засуджує ганебний вчинок військовослужбовців і всебічно сприяє проведенню слідчо-оперативних дій та з'ясуванню всіх обставин інциденту. Ми розраховуємо на належну правову оцінку скоєного та невідворотність покарання винних. З метою запобігання виникнення таких ситуацій просимо громадян повідомляти про подібні факти та негайно звертатися до правоохоронних органів, заявили у Волинському Т Ц К. А от маневицькі поліцейські на хабар не спокусилися. Щоправда, і пропонували їм всього тисячу гривень. Кілька днів тому патрульні біля Маневич зупинили Ауді, водій якої порушив правила дорожнього руху. Далі цитуємо офіційне повідомлення поліції. У ході спілкування водій, щоб уникнути адміністративної відповідальності, надав неправомірну вигоду поліцейським, а саме поклав тисячу гривень на сидіння службового автомобіля. Кінець цитати. Поліцейські кажуть, що на таку щедрість не спокусилися і викликали слідчо-оперативну групу. Тепер водію загрожує кримінальна відповідальність. Покарати його можуть або чималеньким штрафом аж до шістдесяти восьми тисяч гривень, або навіть тюремним строком до чотирьох років. Ні дня без чорних вістей з фронту. У бою на Донеччині загинув мешканець Маневич Сергій Макарчук. У минулому був поліцейським, а вже у березні двадцять другого року пішов на фронт. У воїна залишилися батьки, дружина, донька. Сьогодні тіло Сергія Макарчука привезли додому. дванадцятий канал співчуває горю рідних і близьких воїна.
Стало відомо про смерть воїна Назара Хмілевського, колишнього мешканця Ківерців. Він загинув дев'ятого травня, евакуйовуючи поранених побратимів з поля бою. Назар народився і довгий час проживав у Ківерцях, потому переїхав із сім'єю у Львів, де й жив до того, як пішов на війну. Прощаються із нашим земляком сьогодні у Львівському гарнізонному храмі святих Петра і Павла. дванадцятий канал співчуває рідним і близьким воїна. Трагедія трапилася у селі Тур Заболотівської громади Волині. Вночі загорілася дерев'яна хата. Вогонь повністю охопив будівлю, і тільки тоді це помітили сусіди, які й викликали пожежних. На згарищі знайшли тіло сорокасемирічного чоловіка. Ним виявився військовослужбовець Анатолій Мрочко, який на війні був ще з дві тисячі двадцять другого року і саме приїхав додому у відпустку. За попередніми даними, пожежа трапилася через необережне поводження з вогнем під час куріння. Висловлюємо співчуття рідним і близьким загиблого. На фронт поїде ще одна машина від лучан. Ключі від «Міцубіші» для військових сил спеціального призначення, які нині боронять Україну на півдні, сьогодні передав міський голова.
Якраз ми презентували минулого тижня ці пікапи, які ми придбали для передачі військових частин, і зараз передаємо вже безпосередньо на військові частини.
Окрім машини, захисники просили допомогти їм зі старлінками, екофлоу та броньованими планшетами. Тож за кошти бюджету громади купили сім супутникових модемів Starlink, п'ять зарядних станцій EcoFlow та п'ять броньованих планшетів. Через ситуацію в енергосистемі України страждають і критичні підприємства Луцька, зокрема і Луцькводоканал. Аби безперебійно надавати воду мешканцям міста в період вимкнення електроенергії, застосовують потужні дизель-генератори, але цих заходів може бути замало. Саме тому очільник водоканалу просить передбачити запаси технічної і питної води в оселях лучан. Про це він говорив сьогодні в ефірі дванадцятого каналу.
В обов'язковому випадку має бути певний запас технічної води і питної води, і певні речі, які зменшують навантаження на каналізацію. Це що стосується вологих серветок, тим паче це актуально в літній період, щоб, як то кажуть, трішечки менше використовувати води для миття там рук або протирання тіла. І що стосується там використання одноразової посуди в період, коли там глибокий блекаут. Тобто три дня можна це все витримати.
Однак за воду все ж потрібно сплачувати вчасно, наголошують комунальники. Аби мешканці громади легше пережили цей непростий час, тариф на воду для населення залишиться без змін на рівні дванадцять гривень двадцять дві копійок. Однак може зрости сума сплати за воду для юридичних осіб та власників бізнесу вже з першого червня цього року.
Зробимо усе, щоб до кінця року тариф для населення не змінився. Якщо він зараз на воду є дванадцять там, гривень з копійками, а на водовідведення шістнадцять гривень, він таки має залишитися. Для юридичних споживачів ми, ну, розуміємо, що це бізнес, йому також, ну, нелегко.
Але він створює додану вартість, він працює цим ресурсом, він заробляє кошти, і він повинен мати хоча б максимально економічно обґрунтований тариф.
Як тільки у батареї запускають тепло, десь стається халепа. До початку опалювального сезону ще не один місяць, а у Луцьку вже почали до нього готуватися. Комунальники діють на випередження, бо мають прикрий досвід. Через старі тепломережі восени і взимку вони не раз змушені були вимикати людям опалення, а найчастіше – мешканцям багатоквартирних будинків на проспекті Відродження. Сьогодні комунальники заявили, майбутній опалювальний сезон для них цьогоріч буде справді теплим. Більше далі.
Вже двадцять разів реють і кладуть, і реють, і кладуть.
Дійсно, впродовж останніх років цей двір на проспекті Відродження змушені були розривати не один раз. Усе через зношеність теплової мережі, що експлуатується з далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Труба вже відслугувала тридцять п'ять років експлуатації, і за останні три роки понад п'ять поривів. Ми тут постійно розриваємо, виконуємо аварійні роботи. Це тягне за собою відновлення благоустрою.
Пориви додають клопоту не лише комунальникам, через це неабияк страждають лучани.
Там, де стаються пориви, люди не можуть отримати тепло в будинки, відчувають значні незручності, пов'язані з цим.
Аби мінімізувати, уникнути цих проблем, Луцьктепло діє на випередження. Щоліта старається замінити до восьми кілометрів тепломереж, найперше тих, що в критичному стані, на яких пориви стаються найчастіше. Нині такі роботи розпочали в дворі будинків дев'ять та одинадцять на проспекті Відродження.
Замінюємо теплу мережу, бо була дуже в критичному стані. Не знаю, як вона витримала ще тої зими. Ну і наразі вимінюємо. Вимінюємо на пластикові труби гарячу воду, а та попередньо ізольована металічна.
На попередньо ізольовані труби міняють як трубопроводи теплової мережі, так і системи гарячого водопостачання. В цілому тут прокладуть шістсот сімдесят три метри нової труби, що матиме гарантію п'ятдесят років. Що важливо, кошти на цей капремонт візьмуть не з міського бюджету, а й з зароблених Луцьктеплом грошей.
Це кошти інвестиційної програми підприємства. Вартість даного проекту п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Державне комунальне підприємство загалом обслуговує понад сто тридцять кілометрів теплової мережі. Своїми силами, себто за власний кошт, Луцьктепло вже замінило більш ніж вісімнадцять кілометрів старих трубопроводів, а це чотирнадцять відсотків від загальної протяжності теплових мереж.
Ми вже тримаємо таку тенденцію до заміни сім-вісім кілометрів щоліта, до, готуючись до зими. І в цьому році заплановано близько семи кілометрів замінити.
Є хороші плани щодо заміни мереж теплових, для того, щоб не було поривів, для того, щоб теплоносій використовувався ефективно, не було тепловтрат, не було витоків теплоносія.
Повністю замінити тепломережу в дворі будинків дев'ять та одинадцять на проспекті Відродження підрядник обіцяє за півтора місяці. Себто роботи завершить у липні.
Приберемо після себе, так, все відновимо, як було, покладемо назад бруківки, благоустрій буде зроблений на сто відсотків.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Прихистили більше тисячі переселенців від початку Великої війни, і це в громаді, де всього населення близько шести тисяч. Як люди, які втікали від війни, адаптовувались, навчались та шукали роботу під Нововолинськом, дивіться далі у сюжеті.
Коли вже у нас біля підвалу рвануло, я не знаю, що це було, бомба, не бомба. І я вже, як ми були в підвалі, я накрила собою дітей, тому що думала, що дом сложиться як карточна колода.
Наталія з п'ятьма дітьми приїхала на Волинь ще два роки тому. Мусила виїхати із рідного Сєвєродонецька на Луганщині. Зараз мешканка Нововолинська, однак час від часу навідувалась у село поблизу Будятичі. Змінила не тільки місце проживання, їй важливо було адаптуватися. Тож близько року вона безкоштовно навчалася у Нововолинському центрі професійно-технічної освіти.
Я <clears throat> більше своєї частини життя віддала дітям. Зараз я вирішила займатися собою.
Для неї та інших вимушених переселенців спеціальне професійне навчання організували у шести різних напрямках. Це стало можливим завдяки благодійному фонду Support ю ей, донорам The Black Sea Trust і ю ес ей ай та Поромівській О Т Г. До слова, від початку війни громада прийняла близько тисячі переселенців.
Ми провели, створили освітні курси для В П О і зробили п'ятдесят шість фільмів. Це були модулі по професіях слюсар з ремонту автомобіля, електрогазозварник, кухар-кондитер, офіціант-бармен, штукатур-плиточник, лицювальник.
Вони там мали змогу, по-перше, познайомитися між собою, а по-друге, познайомитися з місцевими людьми, які працюють на базі цього навчального центру і, в принципі, були залучені до цих заходів.
Теорію учні опановували вдома. До речі, нею можна користуватися у вільному доступі і дотепер усім охочим. А от практику проходили безпосередньо у цехах Центру професійно-технічної освіти.
Кожен з них хотів десь себе знайти в цій місцевості. Хтось шукав роботу, хтось просто реєструвався як В П О і отримав виплати. Вони могли пройти навчання, і безпосередньо це навчання можна було пройти вдома Дивитися відеоролик і тоді отримати такий якби сертифікат про те, що ти пройшов такий курс навчання, а тоді вже можна закріпити, отримавши атестат в закладі.
Бажання наших громад розвиватися по-сучасному і допомагати людям таким чином, щоб їм було легко, просто і в той же час зменшити той біль, який вони відчувають, покинувши свої домівки і змушені жити, мешкати, створювати нові умови в іншому регіоні. Так як ми розвиваємо цифрову державу, ми використовуємо цифрові послуги і цифрові елементи для підтримки вимушених переселенців.
На початку повномасштабного вторгнення тільки у Нововолинській громаді було близько десяти тисяч переселенців. Тому у благодійному фонді запевняють, що запит на таке навчання у громади був високий.
Ми отримували запит на це, тобто ми відчували потребу людей у цьому, і ми подалися, власне, на цей проєкт, щоб дати людям змогу якби ці знання отримати.
Такі курси, підкреслюють організатори, були важливі і щоб допомогти людям з інших областей психологічно адаптуватися у Волинській громаді і для того, щоб допомогти їм знайти роботу.
Ви знаєте, перш за все, це нові знайомства. Я думаю, якщо, я ж кажу, такі курси або тренінги були періодично проводилися, і, і в Нововолинській, і в Паромівській громаді, то люди би приходили. Приходили і, думаю, що б і навчалися, і роботу знаходили.
Ми вже на сьогоднішній день почали робити короткострокові курси, де проводять заняття для людей, які хочуть отримати знання із кулінарії, для електрогазозварників і слюсар з ремонту автомобільного транспорту.
І результатами у Центрі професійно-технічної освіти пишаються. Наталя після курсів з новим досвідом активно займається пошуком роботи, однак і навчатися не припиняє.
Вони надихнули мене, і я вивчилась вже на менеджер-адміністратор, тобто таку професію, і на психолога. Це було мені дуже потрібно, щоб розібратися із собою і так розуміти дітей. І на цьому я не зупиняюся, я ще зараз вивчаю китайську і хочу ще англійську. <laughs> Хочеться, щоб от якраз по душі, раз мені зайшов менеджер-адміністратор, значить треба починати, а там, я ж кажу, можливо, і свою справу якусь відкрити.
Тож проєкт, спрямований на підтримку тих, хто мусив змінити життя через війну, оцінює Наталя, справді важливий. І наголошує, важливо, аби такі корисні проєкти від благодійного фонду Support ю а та донорів The Black Sea Trust і ю ес ей ай ді були і надалі. А головне, щоб вони допомагали справитися зі стресом, повірити в свої сили і відкрити нові можливості. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Ну, а аби у наших воїнів і надалі була можливість захищати державу, вкотре нагадую про важливість, більше того, необхідність щодня допомагати силам оборони. За новинами ж рекомендую стежити на дванадцятому каналі. Чесно, оперативно, цікаво. Якщо ж в силу якихось обставин ви не змогли повністю переглянути котрийсь із випусків або ж маєте бажання ще раз передивитись якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.